Мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні це зняти таке коротеньке відео, як я додаю всім в раціон суху люцерну без відходів, перебиваю її на такому примітивному сіноподрібнювачі. У нас триста вісімдесят немає, у нас двісті двадцять. І хто може бачив в попередніх відео, як я його робив, двигун у нас від насосної станції три тисячі оборотів, півтора кіловата. І я вам покажу, як я подрібнюю це сіно. Мені подобається, тому що воно в суміші з зробленим зерном споживається без відходів, перебивається на муку. І я думаю, що люцерна має свої властивості, вітаміни, кажуть, що вона має білок, не знаю її хімічний склад, але додаю її в сухому виді, всі корма для всіх тварин. Для кроликів будемо робити гранулу, а для птиці, для свиней будемо просто її додавати в зерносуміш передроблену. Разом додаю отакий соняшниковий шрот для того, щоб краще подрібнювалося.
І от така в нас виходить, така в нас виходить трав'яна мука. Така трав'яна мука. Досить пильна робота. І не вистачає потужності, щоб це все діло робити побільше, поскоріше. Але буквально за яких пару минут тако є разом з соняшниковим шротом така трав'яна мука, яку будемо додавати в корма і поросятам, і птиці. Що я роблю далі? Запускаємо наш млинок. У нас вже перемішана готова зерносуміш, так як я завжди мішаю.
Засипаємо відро зерносуміші і черпак нашої люцерни перебитої теж з макухом, з білком. І ще раз її перемелюю, вона стає більш-менш однорідна консистенція. І поросята хорошо споживають. І також додаю зразу вітаміни, мікроелементи, і потім в кінці ще трикальцій фосфат, асорбент, сіль, все остальне в кінці. Якщо вдруг наш млинок буде забиватися, якщо дуже, дуже грубо подріблено, можна зразу зерносуміш всипати в люцерну. І тут її перемішати легенько, щоб вона вже була розбавлена зерном, щоб не злягалася люцерна. І потім буде набагато легше молотися. Такий спосіб я придумав, щоб споживалася люцерна вся без відходів, тому що якщо кинеш люцерну так поросятам, то багато відходів, вона вся не з'їдається, а її не можна кидати багато, тому що бувають такі випадки, що забивається в свиней желудки. Вона ж така волокниста, як кропива. І якщо вона сира, свині її наїдяться, великі, дуже багато, то може просто забитий желудок, і тоді дуже великі проблеми. Тоді тяжко її виходити, багато треба потратити Гроші на лікарства, антибіотики. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока.